Є фільм про професійний фільм телевізійний, який був виконаний телебаченням Канади в Вінніпезі в 93-му році, якщо я не помиляюсь, був випущений. Про, власне, не просто безпосередньо про Лео Мола, про його непросту долю і про його творчість. І, власне, і зачіпнуто тему з Україною, там дуже так драматично розвинуті сценарій. То ми хочемо його, власне, переозвучити українською, оскільки він на англійській мові. І не знаю, як там по авторських правах, по показах, по телебаченнях, але як мінімум, ну, у нас в будь-якому випадку некомерційний підхід, це доносити інформацію. Але для показів по навчальних закладах і виставити в інтернеті для кампанії в мережі, для того, щоб люди могли подивитися з українською озвучкою і для себе зробити відкриття, можливо, і певні висновки, то це дуже важливо, ми хочемо це зробити. З громадою треба працювати, вона не можна так собі німо щось там зробити і нічого не сказати, власне, людям, що для чого і що це все таке. Тому, маючи ці матеріали, є величезний запит і якби мій обов'язок донести ці всі матеріали до людей, показати, хто такий Лео Мол, що це за скульптор, що пов'язує його з Україною, що він, власне, українець, але, ну, як це правильно сказати, не знаю, канадієць українського походження чи українець, що жив у Канаді, ну, відповідно, вже не живе. Які його досягнення, чому його поважають у світі, яка його творчість взагалі, як сталося так, ну, специфічно сталося з цим пам'ятником, що в нас є у місті, як що це, що в нас є, і той, що в Оттаві поставлений, вони поставлені майже в один час, ну, тобто один наш в травні, так, а той в червні десь чи в липні. Ось, і вони два є близнюки, тобто це не є що щось копія, а щось типу оригінал. Вони два близнюки, і відповідно один тут, один там. І це дуже специфічно, що є навіть такий зв'язок України з Канадою, плюс не просто України, а безпосередньо Івано-Франківська з Оттавою, з Канадою, оскільки реально, ну, це от купа людей, ну, ніби є, ну, якби ця четверта хвиля еміграції, що є зв'язок. А тут ще є такий зв'язок на мистецькому ґрунті, такий, я вважаю, що дуже непоганий, типу, майже як резонансний, такий специфічний, що якби мав би підкріплювати якраз ті і культурну сферу, і історичну сферу, і навіть на особистостях, якщо так говорити. Ось, тому про це все хочеться говорити з людьми, говорити з громадою міста. Ну, а відповідно, як це робити у випадку, ну, так би не просто, що, ну, з багатьма людьми донести до людей інформацію, то це однозначно мас-медіа і Але найбільше я все ж таки, ми з командою робимо ставку на навчальні заклади, тобто працювати з молоддю, оскільки дуже часто вже старших людей ти не переконаєш в чомусь там. Але навіть через тих самих молодих людей, учнів, студентів доходить інформація і до старших людей, тому що дитина приходить додому і каже, от нам показали, розказали то-то, то-то. І реально батьки можуть дуже часто черпати інформацію такого типу, власне, і від дітей. І дуже величезне бажання, щоб мешканці міста, громада міста якось зрозуміли, ставилися з повагою до тої роботи, яка виконана і мером, і тим комітетом, якби, який приймав рішення, і тими людьми, які долучилися до встановлення, і з повагою до самого автора, який вже так, якби це, ну, посприяв тому, що його, ну, ніби, ця частина його творчості є тут і може виконувати свою функцію як, ну, функція монументу.